Доброго раночку.
Добрий день.
Ми приїхали на участочок. Зараз будемо. Які у нас плани сьогодні, Дімон? Розказуй.
Плани всіх погодувати, привезли піддони, вигрузити, знайти їм примінення, загородить низ під будівлею, щоб можна було курей випускати, щоб вони туди не ниряли, там не жили, не розмножалися, яйця не несли.
<laughs>
Так, заделать ворота низ. Хочу пластикову вагонку, чисто щоб Тайсон не втік.
Ну да. Бо він у нас уже другі сутки живе на участочці.
Да, переїхав. Якоби охранник.
<laughs> Такий охранник.
Да, ночі їздимо, дивимося, чи його ніхто не вкрав.
Да.
Ну, а так будемо потроху займатися, будемо включатися, будемо вам показувати.
Так що всім гарного дня, будьте з нами. На вулиці спека, купили кваску. Зараз п'ємо квас і будемо працювати. Тайсон вже щось знайшов. Курочки наші. Привезли їм огірків. Трошки визбирали, такі вже кабачочки. То буду потрохи кидати, трошки, може, кинула, то вони дзьобають. Коротше, тут бої за огірки происходять. Да, Тайсон? Ти охраняв? Тапки у мене вообще чистейшие. Воду наливала їм. Що у нас тут ще? А, ще скорлупки від яєць привезли. Бройлера. Уже чистенько. Ну, перепілочки вже там навалили. Чистенько, красивенько. Кушають ребятки. Всі живі, всі здорові, слава Богу. Такі вже кабасики гарненькі. Водичку їм вчора поміняли. Так що, такі справи. Будемо сьогодні працювати. Що ти вже топчеш? Так, є у нас вагонки, кусочки. Хочемо прикрутити до фіртки, щоб собака не вилазив. Бо він любить вийти по вулиці, погонять, квітки понюхать. Так що зараз будемо що то делать. Так? Тут сьогодні ми оббили. Ну, Діма цим займався. Отак от вздовж всього сарая. Тут бетонні стовбики поклав. Теж, щоб не оббивати. І потім це відкриється, і курочки будуть на вигулі. Тут травка є. Буде чим зайнятися їм. Ми вирішили приїхати на рибалочку. Тут Діма ловить карасиків малесеньких для наших курочок. Це вода спала, да?
Да.
Ловимо на хлібчик.
Да. І манку Діма ще додав. Зараз Діма буде розкладатися. Покажу, може, щось і зловим. Ну, раніше Діма тягав одну за одною тут. До нас вже прийшли нахлібники. Це наш каріфанчик. Він завжди, як ми сюди приходимо рибку ловити, приходить, Дімон йому дає пару штук. Але сьогодні щось.
Не рибний день.
Да. Будемо дивитися. Нарешті у нас перший улов. Опа.
Чітко.
Побіжав. Йо, кльов пішов.
Щось у відро кинув.
Да, це перша рибка, яка йде в відро, тому що <coughs> це вже штуки 4 з'їв. Там його десь мамка, мабуть, або сестричка. Ну, якісь родственники теж рибку кушають. Такі вообще красопулечки. Такі карасики. <laughs> Зрозуміли, що ця кіцька старенька. Вона пішла туди, ми її кинули, кури отобрали. <laughs> Потім вона обіжено прийшла сюди. Я вже з відра всі рибки повилавлювала. І вона вже тут під охраною кушає. І цей вже покушав.
Рижий ненаситний тут.
<laughs>